Три інсайти з досягнення цілей на досвіді мого туру по 12 містам України. Минулому році я поставив собі за ціль організувати свій перший тур по Україні з виступом на тему дисципліни та розкриття потенціалу. Перший інсайт. Ціль має заряджати до мурах по шкірі та бути джерелом великої енергії. Другий інсайт. Люди та можливості притягуються на цю велику енергію та на сильний намір. Я не знав, як я зроблю цей тур, але я прийняв рішення та почав діяти. В цей момент почалась вся магія. Почали притягуватись люди та можливості, які зіграли велику роль. Третій інсайт. Результат не змінює життя. Ти будеш таким самим, як зараз, тільки ще з одним досягненням. Має значення тільки шлях, а ти не пошкодуєш про цей шлях тільки в трьох випадках. Перший випадок – він розширить твоє мислення та світогляд. Другий – на шляху буде багато радісних моментів, які зроблять тебе щасливішим. І третій – він виведе твоє життя на новий матеріальний рівень.